Вітаю, друзі. Починаю стрім. Щось YouTube не зразу у мене запускав мовлення. Сподіваюсь, вам видно, все чутно. Починаємо спілкування. У нас ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня. Напишіть в чаті, чи добре мене чути, чи все видно, для того, щоб я розумів, як у нас ситуація на стрімі. Ставте ваші лайки, ставте запитання, підписуйтесь на канал і робіть донати для українських захисників. У нас буде збір для потреб двадцять третьої окремої механізованої бригади, яка воює на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Бригада не медійна, немає там великої кількості селебритіс, немає в них бюджетів на рекламу, але, як і інші бригади, двадцять третя бригада має свою смугу відповідальності, повністю залучена в оборону. Вона велика бригада, механізована, і вона має так само потреби, які можна закривати лише за допомогою волонтерства. Тому прошу підтримати збір для артилерії на потреби двадцять третьої окремої механізованої бригади. В посиланні є банка на Монобанку і є посилання на конверт ПРИВАТ двадцять чотири для зручності переказів. двадцять п'ятого січня президент Володимир Зеленський святкував свій день народження, і він його провів тільки так, як можна було провести в цих обставинах. Звичайно, ніяких святкувань, гулянок, ніяких речей, які неприйнятні під час повномасштабної війни. Президент відправився в міжнародну поїздку. Він відвідав Вільнюс для того, щоб провести переговори з лідерами двох братніх, двох наших держав-союзників, Литви та Польщі, з президентом Карлом Навроцьким, польським лідером, і литовським Гітанасом Наусєдою зустрівся у Вільнюсі. І, звичайно, мова йшла про європейське майбутнє України, про припинення війни, про ті формати, які зараз обговорювалися в Абу-Дабі. Президент розказав про те, яка є загроза з боку Росії для кожної з країн. Подякував за допомогу Литви, яка передала Україні майже сотню генераторів. Ну і відомо, що Польща теж передає генератори. Президент також виступав на заходах, які є важливими для всіх народів нашого регіону. Січневе повстання тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят четвертого років на цвинтарі Расу вшанував пам'ять загиблих учасників цього січневого повстання українського, польського, литовського та білоруського народів проти Російської імперії та поневолення.
Покоління перед нами боролись, щоб були ми. Наші люди борються, щоб наші діти та онуки та їхні діти-онуки були і жили в мирі, щоб значення мала не одна особа десь там на троні в Росії, а кожен з наших народів, кожен з людей, бо це європейське правило. Люди мають значення, нації мають значення, культури мають значення. Росія ж значення не має, бо той, хто проти народів, історично завжди програє. Виступив Зеленський на кладовищі, також була в нього спільна прес-конференція з Навроцьким і з Наусєдою, і провів зустріч з лідеркою Білорусі у вигнанні Тихановською, теж знакова зустріч, тому що до цього таких контактів було небагато. Тут цей контакт відбувся, і це показує, що зрештою Україна все менше, скажімо так, визнає Лукашенка як легітимного лідера Білорусі. Точніше, ми його ніколи не визнавали, але певний час, скажімо, на це закривали очі. Але після того, як територія Білорусі стала прохідним двором для російських дронів, і, по суті, весь північ України на правому березі атакується дронами, які або летять вздовж кордону з Білорусією, або прямо з білоруської території, то це просто відкриття іншого другого фронту, причому повітряного фронту з боку Лукашенка. І тут Зеленський не стримував себе, щоб розтоптати його в своєму виступі у Вільнюсі. Поки що білому шпіцу Лукашенка залишено більше прав, ніж народу Білорусі, на жаль. Був шанс у двадцятому році, щоб це змінити, і впевнений, буде ще шанс, сказав Зеленський в своєму виступі у Вільнюсі. Тут, звичайно, про шпіца він згадує, тому що ну, Лукашенко деградував до того, що вже він при владі тридцять один рік, так, і зараз він з'являється на публіці зі своєю білою собачкою, з цим шпіцем. Це раніше він ходив на публічні заходи зі своїм сином Коленькою, а потім Коленька подрос, з Коленьки вже ходити ні з руки, і тепер він ходить з шпіцом зі своїм білим. І Лукашенко – це карикатурний такий диктатор, який з одного боку намагається заглядати в рота Путіну, з іншого боку, при першій ж нагоді зрадить Путіна і скаже, що він був змушений все це виконувати під тиском Росії. І зараз, як тільки в нього замаячила можливість покращити стосунки з Америкою, Лукашенко тут же почав крутити хвостом і підтанцьовувати. І з американцями вже теж домовляється, віддає їм політв'язнів для того, щоб отримати собі якусь легітимність. І поперед батька в пекло побіжав підписувати цю Раду миру, яку Трамп зараз просуває, щоб теж засвідчити свій прогиб. Хоча до цього тридцять років розповідав, як американці він ненавидить, як американці хочуть поработити братній білоруський народ і просто прочу іншу нісенітницю.
Зеленський згадував двадцятий рік, пам'ятаєте ці протести після фальсифікованих виборів. На тих протестах Тихановська замінила свого чоловіка, який був ув'язнений, і величезні протести закінчились тим, що Лукашенко просто це придушив. І бігав з автоматом тоді по Мінську, він зі своїм сином, це були теж карикатурні кадри, але по факту жодних, жодних пролісків спротиву Лукашенко тоді так і не виросло. А це все виглядало дуже теж і кумедно, і образливо, і сумно, коли білоруські протестувальники замість того, щоб іти захищати свої права, проводили хороводи і потім ще знімали взуття, коли на лавочки ставали, пам'ятаєте, і всі це пам'ятали як приклад абсолютної беззубості опозиції, коли вони не те, що не захопили жодної урядової будівлі, а ще й так, знімаючи тапочки, ставаючи на лавочки, демонстрували дивну лояльність до влади, влади Лукашенка. Зеленський, виступаючи в Вільнюсі, розказав про те, до чого докерувався Лукашенко і який був згаяний шанс у двадцятому році. Тоді підтримки для білорусів було просто недостатньо, а тепер ми всі відчуваємо, наскільки складніше, наскільки дорожче, наскільки небезпечніше стало для всіх через незалеж... через залежність Білорусі від Москви. Залежність, що не стає меншою. Оператори російських реактивних шахедів працюють по Україні, в тому числі з території Білорусі. Зв'язок для ударів підтримується з території Білорусі. Росія використовує Білорусь як полігон для шантажу Європи та світу своїми орешниками, цими ракетами. Промисловість Білорусі працює на російську війну, а торгівельні зв'язки допомагають Путіну купувати компоненти, які потрібні, щоб будувати загрозу проти всіх нас у Європі. Саме тому для Європи важливо не втратити жоден з народів, які живуть свободою. Саме тому для Європи критично не втрачати час. Саме тому час, щоб в Європі кожен день працював на сильну Європу. В підсумку історія карає тих, хто залишається осторонь. Багато в чому війни двадцятого століття наслідок байдужості сильних народів в двадцять першому, в дев'ятнадцятому столітті, перепрошую. Війна Росії проти України та інші російські війни проти Молдови, проти Чечні, проти Грузії – все це наслідки байдужості до правди наших з вами народів, правди, яку наші люди відчувають, і байдужості, яку проявили ключові держави світу наприкінці радянського часу, в дев'яностих роках та на початку двадцять першого століття, коли поставили на Росію, на перезавантаження з Росією, яке справді стало перевантаженням для всіх нас. Це теж репліка Зеленського про перезавантаження з Росії, це помилки Обами, політики, яку проводила адміністрація Обами після переобрання. Вони тоді влаштували так зване перезавантаження стосунків з Росією. Хіларі Клінтон була держсекретарем, приїжджала в Москву до Лаврова. Вони там нажимали символічні кнопки перезавантаження, пам'ятаєте? Правда, Теж іронія долі, що е, вони тоді хотіли перезавантажити стосунки Росії та Америки, оцю кнопку притащили з собою, а на кнопці написали не перезавантаження, а перевантаження. Тобто, по факту, так воно і сталося. Перевантажений корабль стосунків Росії та Америки пішов на дно, і багато років вже немає цієї нормальності, якої так прагнув тоді Обама, який робив е, стільки зусиль, щоб Медведєв змінився, пішов проти Путіна, а Путін е, пішов в небуття, але по факту всі протести Путін тоді, будучи прем'єром, подавив за спиною Медведєва, самого Медведєва викинув на смітник. І зараз Медведєв, як неадекватний алкаш, коментує всі кроки української влади в максимально брутальних висловлюваннях і нападає в тому числі на європейських, на американських лідерів, як місцевий божевільний. А якби тоді, можливо, пішов проти Путіна, то став би поважним, поважною частиною світової демократичної спільноти. Ну, історія вже як відбулася, так відбулася. Тому, да, Зеленський тут пройшовся по перезавантаженню, яке Америка влаштувала з Росією. Ну і, звичайно, Трампа можна багато за що критикувати, але е, те, що Трамп регулярно тролить Обаму і дорікає Обамі, то тут він абсолютно правий. І ми це все пам'ятаємо, як Обама з Путіним хороводи водів, точніше, не з Путіним, а з Медведєвим він водив ці хороводи з Росією, як він намагався погрожувати, застосувати силу проти Сирії, якщо Сирія використає хімічну зброю. Сирія таки використала хімічну зброю, а Обама нічого не зробив. І як Обама беззубо дивився на нападки проти Грузії, а потім проти України. А проти Грузії, я маю на увазі вже після закінчення війни, коли він прийшов до влади, тобто після окупації частини території Грузії Російською Федерацією. Зеленський також потролив Лукашенка тим, що після його або смерті, або втрати влади Білорусь змінить свій політичний курс. Що сказав Зеленський? Сьогодні з нами були представники команди Вільної Білорусі, і це каже всім доволі ясно, що буде день, коли Білорусь буде в Європі разом з нами всіма. І буде саме так, як люди в Білорусі заслуговують. Ми всі маємо бути ефективними в співпраці, у захисті нашого суверенітету, наших народів. Усі в нашій частині Європи та усі в Європі. І ми всі знаємо, що для цього потрібно. По суті, да, Зеленський своє в майбутньому буде ще локомотивом, який буде Білорусь після відходу Лукашенка втягувати в Європу. Так, друзі, стрім триває. Тим часом Президент також, да, поспілкувався з журналістами, розказав в Мінську, перепрошую, розказав у Вільнюсі, да, розказав у Вільнюсі про останні переговори з Росією. У нас дуже багато проблемних питань, позиція щодо території у мене незмінна, сказав Зеленський. Він додав, що Україна не віддасть свої території і що необхідно шукати компроміс. Це відповідь всім тим, хто почав розводити знову воплі, соплі, зраду про те, що, мовляв, після зустрічі в Абу-Дабі Україна відмовляється від Донеччини і залишається землю Росії і так далі. Це бажання, зрозуміло, чиє. Це бажання Путіна, який хоче безкоштовно отримати те, що коштує дуже дорого. <laughs> Мовно кажучи, він хоче безкоштовно отримати Донецьку область, не платячи за це життями своїх солдатів, нафтодоларами своєї економіки і втраченою на війні технікою. Все це він хоче зберегти собі для того, щоб планувати наступні війни. Але, звичайно, Україна це йому не дає, і тому він намагається, атакуючи мирне населення, примусити українців відступити. А, так, що сказав Зеленський в Вільнюсі? Обговорюється двадцятипунктний план і проблемні питання про Абу-Дабі. Проблемних питань стало, проблемних питань було дуже багато, каже Зеленський. Їх стало менше, каже Зеленський. І вже достатньо тривала Росія хоче зробити все, щоб України не було на сході нашої держави. Причина зрозуміла. Вони ставили це як мету, і тому абсолютно зрозуміло, що вони хочуть досягти цієї мети. На фронті вони поки що цього зробити не можуть. Наша позиція щодо нашої території і територіальної цілісності України, яку треба поважати, повторюватися не буде. Всі знають нашу позицію. Ми воюємо за свою державу, за своє. Ми не воюємо за територію чужої країни. Тому, я думаю, які можуть бути питання до нас. Так, це дві різні принципові позиції, українська та російська. Американці намагаються знайти компроміс. Ми йдемо на те, що ми спілкуємося в тристоронньому форматі. Це такі перші кроки для того, щоб знайти цей самий компроміс. Але для компромісу треба, щоб всі сторони були готові до компромісу. До речі, і американська сторона також, сказав Зеленський. Тобто, який тут висновок ми можемо зробити з його заяви? Те, що, по-перше, нічого по територіям не вирішено було на переговорах в Абу-Дабі. Все, що там розказували про якісь прориви, то вони стосувалися якраз не територій, а інших питань, там алгоритмів припинення, послідовності зупинки бойових дій, моніторингу і так далі, але точно не Донецької землі. По-друге, що Америка продовжує займати позицію, яка все одно ближче не до України, а до Росії, примушує Україну прогнутися під російські вимоги. І, звичайно, коли Зеленський каже, що американська сторона має йти на компроміс, це полягає в тому, що американська сторона не повинна повторювати за Росією російські вимоги. Якщо вже Америка посередник, то цей посередник має бути посередником, який наближає дві позиції, а не пристає на позицію однієї зі сторін і протискає іншу сторону. Тому такі, такі спостереження з Мінська. Підтверджується інформація про те, що частиною мирного плану є вступ України до Євросоюзу в двадцять сьомому році. Про це заявив президент Сербії Олександр Вучич. Ну, про це заявляв уже Орбан. Тепер це підтвердив Вучич. Вучич не, не входить в Євросоюз, Сербія не входить в Євросоюз, але, безперечно, з ним теж діляться інформацією, очевидно, він теж це чув. Я чув, що частиною мирного плану, якщо його досягнуть Росія та Україна, буде те, що зобов'язання будуть лежати не тільки на цих двох сторонах, але й значною мірою на міжнародній спільноті. Частина плану, щоб Україна стала членом Євросоюзу з першого січня двадцять сьомого року, заявив Вучич на засіданні уряду Сербії. З цим не погодяться Польща, Чехія, Угорщина та Словаччина, додав Вучич, перерахувавши, ну, принаймні Чехію, Угорщину та Словаччину, там три країни, де при владі пропутінські уряди. Також Вучич допустив, що будуть силові зміни процедур всупереч регламентам і всьому іншому. Тобто натякає на те, що заради України будуть протискати інші країни, щоб ті погодились на цю пропозицію. Ну, скажу, що це вони там між собою можуть скільки завгодно задоволення, незадоволення транслювати, а для України важливо, щоб ми отримали це членство в Євросоюзі якнайшвидше. Також Зеленський, виступаючи в Вільнюсі на прес-конференції, заявив, що двосторонній документ з Америкою про гарантії безпеки для України готовий на сто відсотків. Україна очікує на те, що партнери повідомлять дату і місце, де і коли цю угоду можна буде підписати. Потім документ має пройти ратифікацію в Конгресі США і Верховній Раді, заявив Зеленський. Під час переговорів в Абу-Дабі обговорювався весь двадцятипунктний план миру. Проблемних питань стає менше, повторив Зеленський, вимагаючи, щоб компроміси були з усіх боків, не тільки щоб використовували Україну як ресурс для цих компромісів.
Членство України в Євросоюзі є стратегічним інтересом Литви, сказав президент Литви Гітанас Науседа. Це, напевно, найкращий подарунок Зеленському, який був зроблено в цей день. Сподіваємося, що Литва буде інших агітувати за це. Ну і, як ви бачите, перераховують тих, хто буде проти вступу України в Євросоюз, але так само є багато тих, хто за. І Литва одна з цих країн. Литва прагне, щоб Україна до тридцятого року стала членом Євросоюзу. Це було б вирішальним кроком для забезпечення довгострокової стабільності, безпеки і процвітання не лише в цій країні, а й всьому регіоні, для миру в цьому регіоні, заявив Науседа на конференції з Зеленським і президентом Польщі Карлом Навроцьким. Вільнюс готовий максимально використати своє головування в Євросоюзі в двадцять сьомому році для сприяння євроінтеграційним прагненням України. Так. Ну і в Росії намагаються кайфувати, скажімо так, від того, що в них покращення з Трампом. Заступник Лаврова Сергій Рябков заявив, що Росія і Америка повертаються до нормальності, а також ведуть у Москві та Вашингтоні контакти по так званим подразникам, розказав Рябков в інтерв'ю ТАСС, російському агентству. Поряд з фокусуванням на експертному рівні наших обмінів відбулося, якщо хочете, повернення до нормальності. В тому сенсі, що такого роду робочі контакти проводяться в столицях, в Москві та Вашингтоні, заявив Рябков. Він сказав, що попередній раунд таких контактів відбувся у Вашингтоні, і Рябков впевнений, що процес діалогу є позитивним, але в інтересах забезпечення належного фону та обстановки навколо цих контактів вони особливо не афішуються, сказав Рябков. Постфактум про їх результати або відсутствие таких результатів ми не знаходимо спосіб повідомити громадськості. В кінці грудня такий контакт був щодо подразників у стосунках Америки та Росії. Ну, що це означає? Що паралельно йдуть контакти між Вашингтоном та Москвою, між людьми <clears throat> Лаврова і, і Рубіо або Білого дому. І таким чином у нас є, на жаль, крім всього іншого, ще і, скажімо, бажання американських партнерів теж з Росією нормалізувати стосунки, тобто зробити так, щоб ці стосунки не ґрунтувалися лише на захисті українських інтересів, а щоб в них був свій трек з Росією, який е, часом може суперечити нашим інтересам.
Все це нас може засмучувати, але реалії життя такі, що ці контакти, вони давно вже ведуться і ведуться не публічно, як тепер розповів Рябков. Але часом, можливо, не публічні ці контакти, вони і є, да, але коли мова заходить за публічне підтвердження прогресу, то з цим дуже складно. І, зокрема, ми бачимо, як Рубіо знущається над Лавровим за кожної ліпшої нагоди, особливо коли він його вітав з Різдвом, на католицьке Різдво, знаючи, що Лавров святкуватиме православне Різдво через два тижні. А знущався він з нагоди успішної операції Америки у Венесуелі. Так. Друзі, ну що, до запитань перейдемо і зараз традиційно вас буду запрошувати робити донат до того, щоб українські захисники мали все необхідне. І прошу вас робити ці донати на фонд, так, на потреби двадцять третьої бригади. Так, фонд технологій майбутнього був в попередньому, в попередньому стрімі. Так. Васіль, дякую вам за привітання Зеленському. Марічка, теж дякую за привітання Зеленському. Так. Скоро вибори в Зеленського, рейтинг сім-дев'ять відсотків. Якщо ухвалити закон про одностатеві шлюби, я за нього проголосую і плюс п'ять відсотків рейтинг збільшить. Якщо не ухвалити закон, його рейтинг е- не витягне і п'яти відсотків. Е- ну, повна нісенітниця про рейтинг Зеленського сім-дев'ять відсотків. На минулому тижні була соціологія, яка фіксувала рейтинг Зеленського понад тридцять відсотків. Е- навіть так, не рейтинг, а ну, навіщо я зараз буду це вигадувати, просто зараз зайду на КМІС і все вам скажу. Мені не треба навіть нічого так вигадувати. КМІС.
<clears throat> Да, ні, здається, прес-релізи звідти так от. Рівень довіри до публічних діячів, да, тиждень тому була соціологія КМІС, ніяких там сім дев'ять відсотків немає, значить, відкриваємо Зеленський, баланс довіри-недовіри плюс двадцять вісім відсотків. Причому це опитування КМІС, яке робив на власне замовлення, без жодних там додаткових політичних впливів, в рамках свого, свого регулярного, регулярної практики проводити опитування методом телефонних інтерв'ю. Так, Зеленському довіряють шістдесят два відсотки, не довіряють тридцять чотири відсотки. Баланс довіри-недовіри двадцять вісім відсотків. Також були там регіональні лідери, мер Харкова Терехов теж має дуже високі показники довіри-недовіри. сорок чотири довіряють, двадцять три не довіряють. Баланс плюс двадцять один. Михайло Федоров, міністр оборони новий. тридцять вісім довіряють, двадцять шість не довіряють. Баланс довіри-недовіри двадцять один відсоток. Притула сорок шість довіряють, сорок один не довіряють. Баланс довіри-недовіри плюс п'ять відсотків. Всі решта політиків мають негативний баланс довіри-недовіри. Ну, тут можна хіба що додати, що довіра-недовіра – це не значить президентський рейтинг, але це значить, що в президентський рейтинг це теж виливається в потрібні цифри, скажімо так, позитивної динаміки. Тобто довіра-недовіра все одно буде на користь кандидата. Рома Касак, дякую за те, що вітаєте Зеленського з Америки. Переводьте гроші на сили оборони. Є такий собі канал «Фабрика новин», вже кілька разів там давав інтерв'ю Кривонос. Щось дуже відверто казав про Фламінго, мовляв, гроші розікрали, а ракети так і немає. Ну, Кривоносу з Польщі, який виїхав з України більше ніж рік тому, можливо, два роки тому, набагато видніше, да? Що з, що з Фламінго є, а чого з Фламінго немає. Думаю, що набагато більш обізнані про Фламінго ті, хто безпосередньо використовують українське озброєння, вражаючи російські об'єкти всередині самої Росії. А Кривоносу можна порадити вертатися до України. Кривонос в Польщі, а промови його вже Скабєєва цитує. Згадує Віталій, і це абсолютно справедливий аргумент.
Гельмут, Гельмут, Кривонос, самі знаєте, хто такий. Ну, зрозуміло, хто, і те, що Скабєєва його регулярно використовує, показує, що він добровільно погодився бути інструментом в чужих руках. Так, друзі, на цьому стрім завершую. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення. Донат в описі відео, посилання на Приват двадцять чотири і на Монобанку теж. Всіх обійняв, до скорого, до побачення. Всім.